Квіти напередодні зими. Тернопільський краєзнавчий музей на три дні перетворився на квітник. На вихідних сюди привезли фіалки, які найповніше розквітають саме у листопаді. Організатори виставки кажуть, у холодну пору року ці квіти не лише радують око, а й рятують від осінньої депресії.
Сині, фіолетові, рожеві, білі, червоні і строкаті. На першу осінню виставку фіалок у Тернополі колекціонери привезли сотні видів цієї рослини.
Дуже гарні, дуже багато таких, яких я, ну, ніколи не бачила.
Усі квіти на виставці дуже різні – від великих рослин до маленьких і навіть мініатюрних сортів.
Я починала з звичайних фіалок, а років три-чотири тому захопилася цими мініатюрними. Люди в нас просто ще не звичні, вони вживу їх не бачили.
Ніжні, гарні, дитинство згадується, казка, як посилала мачуха дівчинку за фіалками серед зими, а тепер ми маємо такий квітучий сад.
У листопаді виставку відкрили не випадково. Саме тепер фіалки можна побачити у всій красі. Після осіннього похолодання вони прекрасно цвітуть, кажуть квітникарі. Мовляв, жовтень-листопад – фіалковий зоряний час.
Вони відчувають квіти, вони чутливі, вони дуже позитивну енергетику таку несуть в собі. Загальний вигляд їхній показує, що їй щось не то. Зразу побачиш, що там щось якась в неї, чи проблема, чи що. Навіть настрій, якщо захворіє людина в кімнаті, знаєш, вони якісь такі теж сумні.
Під час виставки відвідувачі могли не лише помилуватися красою квітів, а й довідатися більше про догляд за фіалками, а також навчитися пересаджувати ці кімнатні рослини. З Тернополя Михайло Єремишин, Олена Щерба, Василь Лемків, Огляд дня, телеканал ЗІК.